Найкращі інвестиції – це, звичайно, інвестиції в дітей і в молодь. Так? І саме таким шляхом ми пішли у нашому місті Винники. В нашому місті працює кілька громадських організацій, зокрема і молодіжних, яку одну з них очолював я, які реалізовують свої проекти. Одразу після виборів ми створили молодіжну раду при Винниківській міській раді і тим самим дали можливість офіційно реалізовувати свої проекти під патронатом міської ради і залученням допомоги місцевої влади. Зараз ці молоді люди активно допомагають міській раді втілювати свої проекти в життя. Вони формують питання на сесії міської ради. До речі, всі рішення молодіжної ради є обов'язковими до розгляду на сесії міської ради, і молодіжна рада має право дорадчого голосу. Ці проекти, ідеї, які дає нам молодь, напевно, важко переоцінити, наскільки вони є позитивні для розвитку інфраструктури і розвитку міста. До створення молодіжної ради громадські організації не мали можливості впливати на політику у місті. Натомість зараз молодіжна рада має можливість проводити свої засідання, свої сесії, як вони також називають, в кабінеті міського голови, приміщенні міської ради, мають можливість зайти до будь-якого чиновника міської ради і просити допомогти реалізації своїх проєктів. Ми не мали якогось такого досвіду особливого, тому що, можна сказати, такими першопрохідцями були в цій сфері, можливо, не знали. Але ці напрямки діяльності молоді вигадували якось самі, і молодь сформувала собі такі напрямки роботи, розподілила між собою і є невід'ємною частиною вже цілої міської ради. Є перші результати за тих, як ми називаємо, 100 днів, тих 3 місяці, які працює молодіжна рада у нас в міській раді. Це на завершальній стадії створення молодіжного інтернет-радіо. Це створення стратегічної групи, яка розробляє повністю переформатування міського парку з велодоріжками, з велопарковками, з майданчиками, з лавочками, з місцями для відпочинку. Також в січні було, як і в Самборі, проведено святкування Різдва, де, вдумайтеся, з 15 навколишніх сіл молодь зуміла запросити хорові і театральні колективи, що відбувалося 2 дні в нашому місті. Це така інтеграційна акція була, що тут дуже приємно було і для мешканців сусідніх сіл, можливо, в ракурсі майбутнього об'єднання в територіальні громади, тому що наше місто також, напевно, чекає, як і всі ваші міста, проблема ОТГ. Також молодь не чекала, коли влада десь ми зуміємо якось надати їм цю можливість. Вони самі зібралися, поремонтували, не знаю звідки хто приніс якісь дощинки, фарбу, лаки, але вони поремонтували в наших парках всі лавочки, всі Також затвердили, розробили і вже на сесії міської ради затвердили схему велодоріжок, які будуть проєктуватися під час ремонту кожної вулиці в нашому місті, також схему велопарковок біля шкіл, навчальних закладів і закладів культури, які вже будуть реалізовані цього літа буквально. Також започатковано буквально в суботу закінчився турнір з ініціативи молодіжної ради, шаховий турнір. У нас є 4 школи, і 4 школи на заклик молодіжної ради зібралося 100 дітлахів, які провели шаховий турнір. І на ньому були присутні олімпійський чемпіон, якого ми запросили, і неочікувано він просто взяв і приїхав, Олександр Білявський, який відкривав і нагороджував дітей. І у вересні вже в планах молодіжної ради відкриття шахової школи у місті Винники. І окрім того, напевно, знаєте, що з нашого містечка, я можу похвалитися, є тренер Мирон Маркевич, який також має свою школу футболу, досить таку розвинену в нашому місті і дуже розвинене спортивне життя у нашому місті, яке також підтримується дуже активно молоддю. Я на завершення вже також хочу швидше, щоб не затримувати всіх, хочу порадити вам. Запрошуйте молодь до роботи у міській раді, вони будуть вам надоїдати, вони вам не будуть давати жити, але вони будуть давати це натхнення працювати, і ті ідеї, які вони вам будуть давати, вони будуть дуже яскраво відображатися в житті ваших містечок. Дякую.